Даю, мій любий друже. Як справи? Чи замислювався ти колись над тим, що якщо ти християнин, значить ти маєш бути бідним переживати потребу, труднощі у цьому житті? Справа в тому, що є багато християн, які мають таке уявлення про християнство. Але чому ж навчав Ісус? Давайте прочитаємо восьмий розділ Євангелія від Матвія, вірші з 19 по 22. -й. Це ще одна біблійна розповідь, з якою ми можемо багато чого навчитися для нашого досвіду сьогодні. І він у і приступив один книжник та й до нього сказав: учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. Промовляє до нього Ісус: мають нори лисиці, а гнізда, небесні пташки. Син же людський немає, де й голови прихилити. А інший з учнів промовив до нього: Дозволь мені, Господи, перше піти та батька свого поховати. А Ісус йому каже: іди за мною і зостав мертвих ховати мерців своїх. Отже, перед нами історія книжника та учня Ісуса. Можливо, книжник любив слухати говорити про Ісуса, але він ще не був навернений до нього. Не наважився йти за ним, бути учнем, а учень так був більш знайомий із Господом Ісусом, але обом потрібно було зрозуміти, в чому полягає християнське життя. тому, що як я сказав на початку, багато християн думають, що бути хорошим християнином значить страждати і переживати труднощі. Коли книжник сказав Ісусові, учителю, я піду за тобою, хоч би куди ти пішов. промовляє до нього Ісус. Мають нори лисиці, а гнізда, небесні пташки. Син же людський немає де голови прихилити. так багато людей беруть це твердження від Ісуса, щоб сказати, що якщо ви хочете слідувати за Ісусом, ви повинні бути бідними. вам не потрібно мати будинок, машину. Чому Тому що вчителю Ісусу Христу не було де схилити голову? Чи не це мав на увазі Ісус? Дивись, Бог Господар всього, що існує у цьому світі. А він каже: якби я був голодний, хіба я не сказав би тобі моє срібло і моє золото, говорить Господь, Господь Саваот. днями я їхав шосе і побачив написану великими літерами на кузові вантажівки фразу, яка мене дуже вразила? Я не господар світу. Але я син Господаря. І справді, дорогий друже. Не ти Господар світу, а твій батько, Господар світу. Ти віриш, що Бог цар Всесвіту? Звичайно, а ти син царя, звичайно. Тож, якщо ти син царя, то хто ти для Бога? Ти принц? А ти бачив колись, що принц випрошував працевлаштування? Ти бачив принца, який отримує мінімальну зарплату. Ти бачив принца, для якого двері зачинені? Ні, тому що він принц. Отже, ти маєш навчитися жити як принц, як син господаря всесвіту. це означає бідність, це означає благословення, успіх. Коли Бог покликав Авраама, він сказав йому: залиш свою землю, батьківський дім заради землі, яку я тобі вкажу. І подивися, що він сказав йому, куди б ти не пішов, ти будеш благословення. І якщо хтось благословить тебе, я благословлю його. І якось я знайшов людину, і якось я зустрів брата, який розповів мені цікавий досвід. А він пішов шукати роботу, подав усі документи, адміністратор переглядав ці папери, а він про себе сказав адміністратору не в голос, а про себе сказав йому. Слухай, перестань переглядати мої папери. Краще одразу дай мені роботу, бо це на благо твоєї компанії, тому що я син Божий». І Бог обіцяв мені, що куди б я не пішов, я буду благословенням. Якщо ти благословиш мене на цю роботу. Бог благословить тебе, благословить твою компанію, Тож, перш ніж продовжувати перевірку документів, дай мені роботу. Яка віра, яка впевненість цієї людини. Ох, дорогий друже, Бог передбачив у своєму слові і багато разів казав, що Біблія це керівництво для щастя. Ти хочеш, щоб гроші мало їх у тебе чи багато, множились у твоїх руках, щоб тобі вистачало на всі твої потреби? що ж, звернися до Біблії, і ти знайдеш там божественні настанови. Якщо ти вірний, віддаючи Богові Боже якщо ти мудрий у тому, як розпоряджатися тим, що Бог дає тобі, ти не будеш у нужді. Але що ж тоді Ісус хотів цим сказати книжникові? коли казав йому, що лисиці мають нори, пташки гнізда, а мені ніде голову схилити. Що він мав на увазі? Він мав на увазі, що ти не можеш пускати глибоке коріння на цій землі. Ти не можеш прив'язувати себе до матеріальних речей цього життя. Чому? Тому що ми мандрівники та приходьки у цьому світі. Ми йдемо пустелею цього життя до небесного хана. У цьому світі Бог забезпечить тебе всім, чого ти потребуєш. Бог дасть манну з небес, Бог дасть можливість черпати воду зі скелі. Бог є Бог, ти не один. Він ніколи не залишить тебе. Але, любий друже, ти маєш бути обережним, щоб не прив'язати себе до речей цього світу. У тебе є дім, це добре, але потім ти хочеш мати інше. І ще один, і ще один, і ще. А коли прийде Христос з усього, що Бог нам дає на цій землі, ми нічого не заберемо на небо ні сорочку, ні штани, нічого. І що буде з усім, що ми зібрали? Воно згорить у цьому світі гріха, і ми вирушимо на небо ні з чим. все буде втрачено. Але ти знаєш, де твої цінності? Вони у твоєму серці. І Якщо твої цінності на цій землі, у речах цього життя, коли прийде Христос, тобі буде боляче йти за Ісусом ти захочеш залишитись на цій землі. Чому? Тому що твоє серце любить речі цього життя. Це сказав Ісус книжникові. Дивись, ти хочеш йти за мною, але май на увазі, що ти не можеш прив'язати себе до земних речей, тому що мені, як господарю, нема де схилити голову. Але Ісус був Ісусом. Наше життя відрізняється від життя Ісуса. Оскільки Він народився, знаючи, що помре, ми народжуємося із бажанням жити. ісус помер, щоб дати нам життя, щоб ми не померли. Ісус був бідний, щоб віддати нам все своє духовне та матеріальне багатство, але Бог часто не дозволяє матеріальному багатству потрапити до наших рук. Тому що людина схильна прив'язати себе до матеріальних речей, спрямувати свій погляд на цю землю і забути, що ми мандрівники та приходьки у цьому світі учень поставив інше запитання Господу Ісусу. учитель, я піду за тобою, тому що він вже слідував за ним. Він вже був його учнем, але він попросив його. Дозволь мені, Господи, перше піти та батька свого поховати. Але Ісус відповів йому: «Іди за мною, і зостав мертвим ховати мерців своїх. Ісус не хотів тут сказати, що ми не повинні дбати про наших батьків, братів, сім'ї, ні. Тому що багато хто може подумати: ах, можна не турбуватися про своїх братів і батьків. Ні, дорогий друже. Пам'ятай, що серед десяти заповідей є одна, яка говорить: Шануй свого батька та матір. пам'ятай про свого батька і про свою матір. У дітей є обов'язок піклуватися про них. Але Бог хотів тут сказати, що люди не повинні посідати перше місце у твоєму житті. Тому що є молоді християни, які залишають церкву через кохання, через дівчину або хлопця. є молоді дівчата, прекрасні дівчата, вірні послідовники Ісуса Христа, які залишають церкву, залишають віру через хлопця, який не вірить у Ісуса Христа. Ось що Ісус хотів сказати: люби людей, люби. Своїх батьків, люби своїх друзів, але не дозволяй, щоб вони посідали перше місце у твоєму серці. Йди за мною, забудь про світське, йди за мною. Ти мандрівник, і поки ти мандруєш на цій землі, тобі потрібно одягатися, тобі потрібно їсти, тобі потрібні друзі, тобі потрібна сім'я, але ніщо з цього не може посідати. Перше місце, Ось, що означає віддати своє життя Господу Ісусу Христу. Я знаю історію про одну дівчину єврейку з Манхеттена у Нью-Йорку. Дівчина була донькою батьків мільйонерів, але вона не вернулася до християнства. Вона прийняла Господа як свого Спасителя. Батьки просто не знали, що робити, щоб вона забула про Ісуса. Вони з нею говорили про це із любов'ю, із суворістю, але нічого не давало результату. Дівчинка віддала своє серце Ісусу і вирішила йти за ним до кінця. Тоді батьки оплатили їй один рік канікул, щоб вона здійснила навколосвітню подорож, щоб вона дізналася про різні країни світу, і вона скористалася цим, щоб дізнатися про релігії в усіх країнах світу. І коли вона повернулася, її віра стала тільки сильнішою. Вона вирішила бути ще більш вірною Господу Ісусу Христу. Одного разу, одного прекрасного дня, коли настав її день народження, її батько організував вечірку, запросив друзів, запросив. Родичів орендував великий зал з басейном. Там стояв білий рояль, і в розпал цього свята, коли всі раділи і веселилися, дівчинка думала, що батько організував вечірку на честь її дня народження, але посеред свята батько встав і зі сльозами на очах звернувся до гостей. Мені дуже сумно дивитися, незважаючи на те, що сьогодні у нас радісна подія, але мені сумно, тому що наша дочка зрадила нашу віру. Вона прийняла Ісуса Христа і хоче слідувати за Господом Ісусом. І ми вже все зробили для того, щоб вона зреклася цього, але вона не хоче. Тому сьогодні ми зібрали тут друзів та родичів, щоб вона могла викласти нам свою остаточну позицію. І він звернувся до дочки і сказав: якщо ти продовжуєш наполягати на тому, щоб бути християнкою, двері будинку відчинені, ти можеш іти звідси. Але якщо ти залишаєшся, це означатиме, що ти зрікаєшся тієї віри, яку ти прийняла. Серед гостей запанувала тиша. Всі були зосереджені і уважні. Усі дивилися, що ж дівчина збирається робити. Історія говорить, що вона підійшла до Білого рояля, що стояв там, і почала грати гімн. Той самий гімн, в якому говориться, я віддаю перевагу моєму Христу, а не метушні. Мішурі, я віддаю перевагу моєму Христу. Любий друже, коли ти приймеш Ісуса Христа, незважаючи на те, що Бог пообіцяв тисячі благословень, незважаючи на те, що Бог йтиме з тобою, відчинятиме тобі двері, буде прибирати багато перешкод з твоєї дороги, незважаючи на все це, коли ти вирішиш слідувати за Христом часто найкращі друзі будуть відвертатися від тебе часто сім'я відвертатиметься від тебе я особисто знаю одну дівчину в Бразилії, яка свого часу вдалася до наркотиків, пияцтва, безладного способу життя. Вона займалася проституцією, продавала своє тіло, щоб купити наркотики. її батьки зробили все, щоб витягнути її, врятувати її з ями, в якій вона опинилася. Але нічого, вони нічого не могли зробити. Але одного разу ця дівчина, будучи на самому дні, отримала брошуру, в якій йшлося про любов Ісуса. Там була адреса, і вона попрямувала за вказаною адресою, і того вечора пастор проповідував про перетворюючу любов Ісуса Христа. і коли він зробив заклик, вона встала і вийшла вперед, віддаючи своє серце Ісусові. І її життя змінилося. Тому, дорогий друже, я ще раз тобі говорю: коли ти йдеш до Ісуса, ти можеш йти до Нього з повністю розбитим життям. Ти пам'ятаєш, як повернувся блудний син? Ти пам'ятаєш, як повернувся блудний син? Коли він повертався, він смердів свинями, його одяг пахнув свинями, свинячий гній був на його одязі, його борода, його волосся відросле, брудне, мерзенне, можливо, воші падали з його волосся, але він пішов до Ісуса. Христа, таким, як є, і історія. Ця притча говорить, що батько його прийняв. Він його обійняв. Він не сказав ай-яй-яй, як гидко, спочатку помийте його. Ні, ні. Він обійняв його, поцілував його і сказав йому. Це син мій улюблений. Він був далеко і повернувся, тому ти можеш прийти до Ісуса таким, яким ти є. І та дівчина прийшла до Ісуса і віддала йому своє життя. І Христос перетворив її та повністю змінив її. Через рік, напередодні різдва, вона повернулася додому до батьків, які вже давно її не бачили. Останнє про що вони знали, це те, що їхня донька захопилася наркотиками і повністю загрузла у проституції. через рік їхня дочка прийшла оновлена. Вона більше не вживала наркотики. Більше не займалася проституцією. І вона вирішила. Найбільший подарунок, який я маю намір зробити своїм батькам, це новина про те, що Ісус змінив мене, що Ісус перемінив. мене. І вона приїхала, обійняла батьків маму, тата. Вони були раді бачити її. Мама запитала її, що сталося з твоїм життям, доню? вона відповіла. Я зустріла Ісуса. Ісус змінив моє життя. Почувши це, її мати змінила вираз обличчя. Вона раптом стала серйозною. Тільки не кажи, що ти стала протестанткою, сказала вона. Дівчина почала плакати і сказала: Мамо, я тобі не розповідаю зараз про релігію. Ісус змінив моє життя. Я була на дні, я була нічим, я була річчю, але Ісус змінив мене. Ти не рада бачити мене такою. На що мати їй відповіла, перестань говорити дурниці, скажи мені правду, ти зрадила релігію твоїх батьків? Ти лишила віру своїх предків, дівчина відповіла: Так, мама, якщо ти так хочеш почути це, так, я прийняла Ісуса і прийняла хрещення в церкві. І знаєш, що їй відповіла мати? Дещо страшне, вона їй сказала: краще б ти була наркоманкою, ніж зрадила віру своїх батьків. Іди геть з цього будинку. Ця дівчинка написала мені сумного листа. Вона писала мені, як моя мати може так говорити, що краще б я була наркоманкою. Я ж нічого не вертувала, я була річчю, і Ісус мене перетворив. Як вона не може зрозуміти, що Ісус зробив у моєму житті? Сьогодні я кажу тобі, мій любий друже, що жити з ісусом не легко. Часто ти бачитимеш, відчуватимеш, що твої найкращі друзі відвертаються від тебе, що твої власні батьки, твої власні діти будуть говорити, що не розуміють тебе, що ти стаєш божевільним, але не зважай на це. Ти зустрівся з Ісусом. Можливо, ніхто не зрозуміє, що ти відчув, коли зустрівся з ним, коли його люблячі очі подивилися на тебе, і він сказав тобі сину, з людського погляду ти можеш нічого не вартувати. Люди можуть думати, що ти без. Надійний. Але для мене ні. Для мене ти дорогоцінний. Тому зараз я тобі говорю: віддай своє життя Ісусу Христу. І ще раз, в ім'я Господа, прошу тебе, не проси у Бога раціональних та наукових пояснень. Якось одна самарянка хотіла попити води, і з'явився Ісус. А Він сказав їй: дай напитись мені. Ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води. Жінка не сказала: Господи, поясни мені раціонально, як це станеться. Вона просто послухалася Ісуса. Коли Ісус прийшов до Лазаря та його сестер, вже чотири дні, як Лазар був похований, Ісус сказав людям. Приберіть камінь, і вони не запитали, але навіщо, Господи, він же мертвий? Вони повірили. Не сподівайся на логічні, раціональні пояснення. За своє життя я зрозумів одну річ: Ісус здатний робити чудеса. І чудеса Бога не мають наукового пояснення, не мають раціонального пояснення. Як мертвий може ожити, як сліпий може прозріти, як паралізований може ходити. Ніхто не може зрозуміти цього. Це і є диво. Наш Бог, Бог чудес. І зараз Господь Ісус дивиться на тебе там, де ти перебуваєш зараз. Можливо, у в'язниці, можливо, у дорозі, можливо, у лікарні, можливо, у себе вдома, можливо, у своїй спальні. Ти сумуєш, твоє життя зовсім не таке, про яке ти мрієш. Твоє серце болить, і ти навіть не знаєш чому. Твої ночі порожні, твої дні довгі і ніколи не закінчуються. Ти постарів, і як тільки ти посивів, може, волосся твоє вже випало, і смерть наближається до тебе, і ти питаєш себе, що я зробив зі своїм життям? Я виходив із в'язниці у Мексиці після проповіді ув'язнених. Один юнак поставив мені це запитання, пасторе. Що я зробив зі своїм життям? Він був засуджений до довічного ув'язнення, і він сказав мені зі сльозами на очах, що я зробив зі своїм життям. Я відповів йому те, що я маю намір сказати тобі сьогодні. Ніколи не запитуй, що ти зробив зі своїм життям. Запитай себе, що ти збираєшся робити зі своїм життям, із сьогоднішнього дня від сьогодні. Сьогодні день благодаті. Віддай себе Ісусу, відкрий Йому своє серце. Скажи йому: Господи, я не можу, якщо це залежить від моїх сил, я приречений. Ти мій Бог, я бідний грішник, але я йду до тебе і віддаю тобі своє серце та вірю, що ти здатний змінити моє життя. Іди за Ісусом, незважаючи на труднощі, які можуть виникнути. Візьмися за руку Ісуса і йди з вірою до остаточної перемоги. Скажи своє рішення, зателефонувавши по номеру, який з'явиться на екрані. Ти отримаєш духовну підтримку. Ти отримаєш біблійні уроки. Вивчай уроки. вивчай, дізнавайся більше про слово Боже. У Бога є план для тебе. Для твого життя, але ти повинен знати цей план. І цей план міститься у Святому Письмі, тому вивчай слово Боже, і нехай Бог рясно благословить тебе. Обіймаю тебе. Stop.